Як позбутись небажаної рослинності на кукурудзі? Е, Покажу вам два доступні варіанти, які працюють найкраще до п'ятого, а ще краще до четвертого листа. Е, Тому що кожен рахує листи на кукурудзі по-різному, кожного вона по-різному розвивається, е, це залежить також від гібриду. Отже, перший варіант – це бакова суміш на основі нікосульфурону. Це може бути пунктир або будь-який інший препарат е, з тією самою діючою речовиною. Другий компонент – це може бути флорасулам і два етилексиловий ефір. Це відоме поєднання, яке вже доволі добре себе зарекомендувало. Є також готові суміші з тими ж речовинами, але від інших відомих брендів. Мілафор, Дисулам. Ці рішення, вони бюджетні і ефективні, і перевірені багатьма господарствами. Якщо потрібно обрати щось дієве за розумну ціну, то зверніть увагу на ці препарати. Все є в наявності для того, щоб зробити замовлення або отримати консультацію безкоштовно нашого агронома.